Не хотілося розпочинати зйомки під тривогу. Ну, так як в більшості наші вихованці на це не звертають увагу, то не будемо й ми звертати на це увагу. Хоч звертай увагу, хоч не звертай, змінити ми нічого не можемо в цій ситуації, тому робимо те, що можемо, і те, що маємо робити. Гуляємо на даний момент. Гуляємо, зараз більш-менш тепленько, не морози ще такі, які бувають в листопаді. Хтось гарчить. О, он, наші два альфа-самця. Один. І так, так цікаво, цей сидить в себе в вольєрі, а той звідси не гавкає з вулиці, а заходить, дивіться, в свій вольєр. Ось в свій вольєр заходить і починає зі свого вольєра хазяйнувати. Вовчик, ну ти ж взрослий вже парень, ладно там бім. Що ти оце розборки якісь устраюєш? Іди сюди, іди погуляй. Тебе ж потім серце буде боліть, нерви. Дивіться, страшна звірюка. Вовчик, іди погуляй. Ну, такі ми буваємо, не тільки няшні. Одне до одного буваємо і такі. Всі бродять, ходять. Білочка на наша. Я так і не зрозуміла, де вона ночує. В будці солома не прим'ята. Вона... Є такі собаки, які в будку не залазять, от взагалі не залазять. Вони чи бояться, чи як у людей клаустрофобія, чи що у них там таке, чи вони бояться, що їх там зачинять в ті будки, чи зловлять їх в будки. Ну, вона в будку я ні разу не бачила, щоб заходила. Де вона ночує, вже ж прохолодно, вже ж не, не травень, вже листопад, якби, середина. Даже не середина, а ближче до кінця. От і вольєр воно ж новий збудований під дахом. Хотіли туди будку занести, воно далі будка в неї там в кущах, я туди солому прикладаю. Ну, більш за все, що вона отут, мені кажеться, знайшла собі прихисток під оцими дровами. Їй так спокійно, воно гавкає на мене. Що, пішла до твоєї резиденції, да? Білочка? Ну, тут якось вроді як прим'ята травичка, і таке, як там гніздечко якесь є. Ну, це ж поклади їй туди соломи, вона може і не захотіть. Знаєте, вмішательство во внутрішні діла якби не приветствується. А лисичка така вона. Де їй зручно, там вона і ляже. Дикості нема. Ну, по камерах дивлюся, то вони з Мішанею, білка гасає, сніжинка, лисичка, все в них. Що ти гребешся, як ото конячка, сніжинка? А оно, а оно, дивіться, спопашив, спопашив.
Попашив каштанчик, Пашу. А Паша, ну ніякої реакції. Паша, ну ти б якось одреагував чи що? Ну, тебе воно зачіпає. Оце треба людьми такими бути, як Паша. От не звертати уваги, не портити собі нерви. Паша, навчи мене так, Паш. Паша, а я так не можу. Я б ну хвилину витримала б. Ну ще тридцять секунд, а потім гавкала б відповідь. <laughs> Пашунька, молодець, респект.